Даного проекту ми проаналізували кількість скарг, які надходили до основних надавачів житлово-комунальних послуг у місті Чернігові, а також до органів влади місцевих, структурних підрозділів місцевих органів влади, які займаються контролем якості, так чи інакше дотичні до контролю якості житлово-комунальних послуг у місті Чернігові. Слід зазначити, що процес отримання відповідей на офіційні звернення у нас дещо затягнутий був. Це пояснювалося суто законодавчими причинами, тому що ми подавали, ну, як відомо, у нас є кілька надавачів житлово-комунальних послуг, які є приватної форми власності. І вони не підпадають під закон про доступ до публічної інформації в такій мірі, яка нам була потрібна. Наприклад, ну, це є Технова, це Облтеплокомуненерго, це Чернігівгаз. Коли ми подавали інформаційний запит, нам надавали відповідь, що таку інформацію ми не можемо надати, тому що, ну, ті структури, які займають монопольне становище на ринку послуг, вони мають надавати тільки інформацію там про умови надання цих послуг, але не про структуру скарг. Ось. Але нам вдалося зібрати той масив, який допоміг нам провести певний аналіз. І ось до вашої уваги зараз звіт за результатами аналізу якості житлово-комунальних послуг у місті Чернігові. Перше, що ми зробили, ми проаналізували структуру скарг на якість житлово-комунальних послуг у місті Чернігові за період з січня 2011 року по червень 2012 року. Я ще добавлю, що відповіді ми отримали від управління, відповіді на офіційні звернення ми отримали від управління житлово-комунального господарства міста Чернігова. Це всі ЖЕКи нам надали відповідь, в тому числі комунальне підприємство Деснянське і Новозаводське, а також Новозаводська та Деснянська районні у місті ради. Ось. Структура, розріз структури скарг нам дав такі результати. Найбільше скарг з усіх запропонованих в запитах в інформаційних видах, з усіх видів надійшло на поточний ремонт, послуги поточного ремонту будинків споруд. З усього масиву скарг цей вид зайняв 37%. На другому місці кількість скарг за півтора року сягнула позначки 19% з усього масиву. На третьому місці На третьому місці опинилися послуги з обслуговування елементів благоустрою та споруд, вони зайняли 11%. І на четвертому місці капітальний ремонт будинків споруд зайняли 10% у структурі скарг, всіх скарг, які були подані на якість житлово-комунальних послуг. Ми також, щоб дослідити динаміку структури, ми зробили розріз по півріччям і проаналізували структуру скарг, які надходили окремо за кожне півріччя. Так ось, структура скарг на якість житлово-комунальних послуг у місті Чернігові за перше півріччя виглядала таким чином. Теж перше місце займали за кількістю скарг займали послуги з поточного ремонту будинків споруд, це 33%. Послуги з водопостачання та водовідведення залишилися на другому місці, вони займали 30%. І скарги на послуги з обслуговування елементів благоустрою та споруд опинилися на третьому місці. У структурі скарг вони зайняли, цей вид послуг зайняв 12%. Можна побачити, що вже в друге півріччя відбулися деякі зрушення в структурі. Поточний ремонт, скарги на послуги з поточного ремонту будинків споруд значно збільшилися і зайняли вже 41% у загальному масиві. Дещо зменшилась питома вага послуг з водопостачання, скарг на послуги з водопостачання та водовідведення. Приблизно на тому ж рівні опинилися послуги з обслуговування елементів благоустрою та споруд 12% і капітальний ремонт будинків споруд. За перше півріччя 2012 року ми бачимо, що ситуація лишилася схожою, але значно збільшилася частка скарг на послуги з капітального ремонту будинків і споруд. Ось, вже зайняло 15%. Ось таким чином. І щоб повніше зробити зріз, ми проаналізували також і динаміку скарг, динаміку тих скарг, які зайняли найбільшу питому вагу у структурі. І ось можете звернути увагу на екран. Ось динаміка скарг на послуги з поточного ремонту будинків споруд. В принципі, якщо подивитись у середньому виді, то динаміка має позитивний, ну, тобто має зростаючий характер.
Хоча, мені здається, пік був би
Да, пік, до речі, цей пік в липні 2011 року надійшло найбільше скарг, 133, і це вплинуло на динаміку структури.
ще не дійшов.
Тобто у другому півріччі 2011 року питома вага скарг, ви бачили, була значна.
Це динаміка послуг з водопостачання, скарг на послуги з водопостачання та водовідведення. Вона має тенденції до зниження. Тобто, в принципі, теоретично можна сказати, що комунальне підприємство «Чернігівводоканал» покращує свою роботу. Це динаміка скарг на послуги з капітального ремонту будинків споруд. Вона має тенденцію до зростання. Це динаміка скарг на послуги з капітального ремонту покрівель будинків споруд. Вона також має тенденцію до зростання. І якщо подивитись на динаміку трьох видів, на динаміку скарг на три види послуг, це поточний ремонт та капітальний ремонт, то можна зробити висновок, що з кожним роком зношеність основних фондів у місті Чернігові стає все більшою і більшою, і це помічають громадяни, які, в принципі, і подають ці скарги до надавачів послуг. Ну, в даному випадку конкретно до ЖЕКів. Так, динаміка скарг на обслуговування елементів благоустрою споруд, в принципі, тенденція є, йде до зниження. Динаміка скарг на обслуговування внутрішньобудинкових мереж, тут спостерігається позитивна тенденція, хоча видно деякі коливання. Скарги на обслуговування зелених насаджень, пік їх кількості припадав на червень 2011 року, але потім тенденція пішла на зниження. Послуги з теплопостачання. Тут по 11 скарг припало на грудень 2011 року та лютий 2012 року. Але ж, знову ж таки, зазначаємо, що відповіді на запит до облтеплокомуненерго та Технови ми не отримували, тому ми орієнтувалися на ті дані, які ми отримали саме від ЖЕКів та органів місцевої влади.